Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. Інспектори ДАІ проводять профілактичні заходи на пасажирському транспорті. Під час останнього шкільного дзвоника співробітники ДАІ провели єдині уроки з безпеки дорожнього руху разом із відомим на весь світ автогонщиком Вадимом Нестерчуком. Напередодні літніх канікул Державтоінспекція Вінниччини відкрила двері юним пішоходам. В обласних змаганнях ЮІР переможцями стала команда «Сигнал» Гайсинської школи-інтернату. Нагадаємо, що з 20 травня по 15 червня на Вінниччині, як і по всій Україні, співробітники Державтоінспекції спільно з представниками Укртрансінспекції проводять комплекс заходів з профілактики аварійності на пасажирському автомобільному транспорті «Автобус 2013».
Під час несення служби співробітниками дорожньо-патрульної служби і автомобільно-технічної інспекції приділяється увага щодо виконання пасажироперевізниками та водіями правил дорожнього руху під час перевезення пасажирів. Тому сьогодні весь особовий склад співробітників ДАІ міста Вінниці працюють на лінії і виявляють грубі порушення, які допускаються водіями. В першу чергу це слід відмітити перевищення обмеження швидкості руху транспортними засобами, також це порушення правил маневрування, порушення правил обгону, керування автобусами в стані алкогольного сп'яніння, а також такий вид порушення, який більш притаманний для обласного центру, це перевезення пасажирів понад встановлену кількість, передбачену технічною характеристикою транспортного засобу, тому що це негативно впливає під час скоєння дорожньо-транспортних пригод, і наслідки даних дорожньо-транспортних пригод, вони дуже серйозні.
Лише за перший тиждень відпрацювання співробітники автотехнічної служби ДАІ перевірили 36 суб'єктів господарювання, які надають послуги з перевезення пасажирів. Проведено 4 комплексних відпрацювання, за результатами яких зафіксовано 213 порушень правил дорожнього руху, із них 204 допущених водіями автобусів. Основними з них залишається перевезення пасажирів понад встановлену кількість, перевищення встановленої швидкості руху, порушення правил зупинки та стоянки, керування водіями автобусів без ліцензійної картки. Так, 27 травня близько 4 години дня на Клеверному мосту об'їзної дороги обласного центру співробітники відділення ДАІ міста Вінниці зупинили рейсовий автобус «МАН», який слідував за маршрутом Київ-Вінниця.
Під час нагляду за дорожнім рухом був зупинений автобус марки МАН Під час перевірки документів було встановлено, що у водія відсутня ліцензійна картка на транспортний засіб, що є порушенням законодавства про автомобільний транспорт, і автомобіль буде нести відповідальність відповідно до статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Щоб не створювати незручностей пасажирам, інспектори ДАІ супроводили автобус до кінцевої зупинки залізничного вокзалу, викликавши представників Укртрансінспекції.
Даний перевізник здійснює перевезення пасажирів, відсутні документи, ліцензія, ліцензійна картка. Буде вжиті частина 1 абзац 3 Закону України про автомобільний транспорт. Це 100 оподаткований мінімум доходів громадян.
Я сьогодні взагалі перший день тут, як виїхав.
Ну, ви знали, що не можна їздити без ліцензійної карти?
Ну, я думав, що є документи. Так, ніхто мені нічого не сказав.
Тобто власниця вас не попередила, що нема?
Не попередили.
Як свідчать перевірки, проведені в обласному та районних центрах, значна кількість автобусів, що належать фізичним особам, не проходять щоденну перевірку технічного стану. Серйозною проблемою є відсутність контролю з боку автоперевізників за режимом роботи водіїв. Нерідко на маршрути перевезень водії виїжджають без ліцензій, відповідного дозволу та дорожнього листа, що свідчить про їх безконтрольність на маршруті. 24 травня в усіх школах пролунали останні дзвоники, які сповістили дітям про літні канікули, на які вони так очікують. Інспектори ДАІ в цей день відвідали майже кожну школу, щоб нагадати дітям про правила безпечної поведінки під час їхнього відпочинку.
Державна автомобільна інспекція практично вся сьогодні роз'їхалась по всім школам області для того, щоб зустрітися з учнями, зустрітися з педагогами, учнів привітати з закінченням навчального року, випускникам побажати, щоб вони знайшли своє місце в житті, а тим діткам нагадати ще раз про правила поведінки на дорозі, тому що зараз вони будуть максимально представлені самі собі. Літній період, вони будуть практично цілий день знаходитись на вулиці. Тому сьогодні ми зустрічалися з дітьми, давали їм поради.
Неординарними стали останні дзвоники у Калинівському районі. До шкіл цього районного центру завітали представники Державтоінспекції разом із найкращим автогонщиком-ралістом світу Вадимом Нестерчуком, учасником ралі «Дакар» та Кубків світу з ралі-рейдів.
Він же започаткував вже другий рік поспіль свою премію особисту для обдарованих дітей. Ну і ми, в свою чергу, привітали його подякою від імені керівництва Державної автомобільної інспекції Вінниччини як найкращого водія України.
На святкову лінійку до Калинівської школи номер 1, де навчався Вадим Нестерчук, був доставлений спортивний автомобіль, на якому гонщик підкорював Дакар в Південній Америці. Не дивлячись на те, що має великий досвід з керування автомобілем, Вадим Нестерчук не ризикує на дорогах, дотримується правил дорожнього руху та радить так робити усім водіям, адже дорога – річ непередбачувана.
Можливо, ми не зовсім коректно реагуємо на нашу міліцію Звичайно, є дуже багато негараздів. В першу чергу ми звертаємо речі на якісь там корупційні дії ці і негаразди, але дійсно, коли щось трапляється, то ми в першу чергу біжимо до нашої міліції. І я вдячний, що вони мене помітили не за швидкість, за перевищення <laughs> швидкості на дорозі, а можливо за те, що я вмію їздити на автомобілі, і мені це дійсно приносить задоволення. І повірте, після того, коли я почав їздити дуже швидко на перегонах, я почав дуже, дуже обережно їздити на дорогах, вже більш адекватно оцінюючи ситуацію, що не все в твоїх руках, навіть в підготовлених.
Молодь, яка прагне знань, потрібно підтримувати, впевнений найкращий водій України, і обов'язково навчати дітей безпечної поведінки на дорогах, адже це запорука їхнього здоров'я та життя. Без цього усі прагнення людини даремні. У школах пролунав останній дзвоник, проте навчання дітей дорожньої грамоти Державтоінспекція Вінниччини продовжує у своїх стінах. 28 травня управління ДАІ відчинило свої двері учням другого класу Вінницької загальноосвітньої гімназії номер 1.
Нам приємно, що керівництво першої школи дбає про своїх дітей, дбає про власну безпеку дітей, тому воно вийшло з пропозицією для того, щоб ми зустрілися сьогодні на території управління Державної автомобільної інспекції і провели такі відкриті уроки з дітками цієї школи. Наразі в нас сьогодні діти перебувають, такі, ви бачите, другий клас, дітки маленькі. Ми їх познайомили сьогодні з тією роботою, яку виконує Державна автомобільна інспекція на вулиці. Ми їх познайомили із спецтехнікою. Ви наразі бачите, що зараз дітки мають можливість подивитися і службовий мотоцикл, який використовується в діяльності, і службовий патрульний автомобіль, який використовують співробітники ДАІ під час несення служби. Ми сьогодні з дітками поспілкувалися і пройшли такі тестові невеличкі, як можна назвати, екзамени. Я запитував їх, як потрібно переходити дорогу. Вони відповідали. Приємно те, що дійсно дітки знають правила, що їх навчають в школі. Але все ж таки ми їм нагадали про безпечну поведінку на вулиці під час літніх канікул.
Кожен маленький гість отримав у подарунок від Державтоінспекції цікаву тематичну книжку і брелок зі світловідбиваючими елементами. Книжку добре читати усім сімейним колом, в ній викладені основи правила безпеки, а брелок допоможе зробити малечу помітною у темну пору доби.
Діти дізнались дуже багато всього цікавого, нового. Я думаю, що вони запам'ятають, як потрібно вести себе на вулиці, в громадському транспорті. Ця екскурсія нам дуже допоможе в подальшому.
Навчала, як переходити дорогу, що треба робити на дорозі, як поводитись на дорозі.
Що не можна робити, що треба робити. Можна на велосипеді кататися з 14 років, тільки в 14. Переходити треба, дивитися на зелене світло і по зебрі йдеться наліво, потім направо.
Треба переходити дорогу тільки на зелене світло і не треба гратися м'ячем там, де проїзна частина.
Твої батьки, скажи, переходять дороги, вони тебе навчають правилам дорожнього руху?
Навчають, вони переходять правильно на зелене світло.
А на завершення зустрічі діти мали змогу ознайомитися зі службовим транспортом вартових доріг. 29 травня в Державтоінспекції Вінниччини пройшов обласний конкурс всеукраїнського зльоту шкільних загонів юних інспекторів руху. Метою змагань є зниження кількості дорожньо-транспортних пригод за участі дітей, залучення малечі та підлітків до вивчення основ безпечної поведінки на дорозі. Змагання юних інспекторів руху проводилися в 4 етапи. Юїрівцям необхідно було продемонструвати відмінні знання основ правил дорожнього руху, навички регулювання руху, фігурного водіння велосипеду та показати свої знання, виступивши в агітаційно-пропагандистському конкурсі. Участь у змаганнях взяли обласні команди ЮІР, переможці районних конкурсів. Безперечним лідером стала славнозвісна команда «Сигнал» Айсинської школи-інтернату, яка буде представляти Вінницьку область на всеукраїнському зльоті юних інспекторів руху, що відбудеться на початку вересня поточного року в Міжнародному дитячому центрі «Артек». За оцінками журі, діти з цієї команди набрали 75,8 балів із можливих 76. Серебро виборола команда «ЮІР Стоп» і компанія з Вінницької загальноосвітньої школи номер 6. Почесне третє місце посіла команда «Стоп-сигнал» із Мексиківських хуторів Вінницького району. Усі учасники були нагороджені подяками та цінними призами. Переможці отримали в подарунок телевізор, срібні та бронзові призери, музичні центри. Подарунки від ДАІ отримала також кожна команда учасниців.
Результати даного конкурсу показали, що тут непереможених немає, кращих немає, тут всі кращі. В зв'язку з цим я хочу вам подякувати, що ви велику кількість часу провели для того, щоб провести цей конкурс. А саме головне – це не тільки провести конкурс, це зробити профілактику щодо недопущення дорожньо-транспортних пригод. А саме головне – це дорожньо-транспортних пригод за участю та з вини дітей. Тому я ще раз хочу вам подякувати, хочу подякувати викладачам, які багато сил, здоров'я, енергії вклали для того, щоб ви сьогодні такі чудові, прекрасні, позитивні результати показали.
За 3 місяці цього року в області сталося 10 дорожньо-транспортних пригод, учасниками яких є неповнолітні. Під час них 9 дітей зазнали травм.
Діти стали винуватцями трьох автопригод. І хоча в цілому на Вінниччині спостерігається зменшення вдвоє кількості автопригод з дітьми, нас це не заспокоює. Саме тому ми проводимо такі конкурси. Це значною мірою впливає на стан дорожнього руху та безпеку юних пішоходів. Адже одним із головних пріоритетів на сьогоднішній час для Державтоінспекції є профілактика дитячого дорожньо-транспортного травматизму. Діти – наше майбутнє, яке повинно бути в безпеці.